Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Повністю весь уряд Франції відправлено у відставку, йому оголошено вотум недовіри. Як надалі буде розвиватися ситуація у Франції, спокійно або ні? З урядом. Справа тут у грошах, хабарях, підступності, шантажу. Тобто хтось з кимось не поділився, хтось когось там взяв за руку, спіймав. Як це вплине на нас із вами? Ну, знову ж таки, не дуже, тому що їм буде не до нас якийсь час. Українські біженці в Чехії можуть втратити посвідку на проживання. З такою ініціативою виступив лідер партії СПД. 150 гривень донат. Дякую, молодці. За його словами, наплив українських біженців нібито погіршив доступність житла та збільшив черги на запис до лікарів. За планами партії залишитися в Чехії дозволять лише українцям, які працюють на посадах, нецікавих для чехів. Що і треба було доказати. Так, уряд Чехії. Як буде далі ставитися до наших біженців? Несправедливо, тяжко. Але вони перебісяться. Оце якось непогано. Поїхали далі. У Туреччині вночі відбулися масові протести проти Ердогана та сутички з поліцією. На тлі протестів Україні 200 гривень донат. Молодці. Так, на тлі протестів Україні заблокували майже всі соцмережі. Причина – невдоволення політикою Ердогана. Справа в тому, що суд усунув з посад керівництво Стамбулу, а на їхнє місце призначив довірених осіб президента. Так, у Туреччині протести. Що там буде з ними далі?
Чи будуть вони з жертвами? Так. Причому більше 500 гривень донат. Які ви молодці, дякую. Причому більше, ніж очікувалося. Це цвіточки. Що там буде, це тільки цвіточки. А буде там ого-го. Ну і традиційне питання, як повпливає це на нас із вами? Протести в Туреччині як вплинуть на нас із вами? Так само часу на нас нема. Домовленості, які були до того з Туреччиною або з Ердоганом, вони просто висять на волосинці. Таке враження, що хтось просто навмисно відволікає увагу. Делегація ЄС цього тижня відвідує Вашингтон для обговорення спільних санкцій проти РФ. ЄС готує 19-й пакет санкцій проти Рашки. 19-й пакет санкцій проти рашистів від ЄС. Дійсно готує, причому достатньо агресивний і такий довготриваючий це буде процес і проєкт цих самих санкцій. Ще 500 гривень донат. Молодці. Як на них це вплине? Дуже-придуже хірово. Супер. Оце гарні новини. Оце супер. Так, далі. Узимку будуть проблеми з опаленням. Та ні, не може бути. Ще сніг може випасти. Значить так. Найгірша ситуація для Києва та Одеси. 1000 гривень донат. Я вас обожнюю, ви неймовірні. Дякую вам дуже від Збройних сил і від себе особисто. Дякую. Так, значить, як, давайте так, все пізнається в порівнянні. В порівнянні минула зима і якою буде ця зима. От для порівняння.
Нагнітати будуть, аж прям гай шумить. Значить так, чи будуть проблеми з опаленням і зі світлом? Да, звісно, що будуть. Чи ми з вами це вистоїмо, переживемо? Однозначно, 100%, у нас з вами немає іншого вибору. Чи це якось буде по-іншому? Може, тільки тим, що будуть більше лякати. Знайшли кого лякати. У Польщі на українців чекають штрафи на керування авто з 1 жовтня. А ми з вами нещодавно дивилися, що поляки такі щось придумають. Ось, пожалуйста. З 1 жовтня у Польщі припиняє дію постанова, яка дозволяє українцям користуватися українським посвідченням водія і за відсутність польських прав передбачає штраф у 2000 злотих. Українці, які перебувають у Польщі понад 180 днів, мають змінити свої документи. Клас. Штрафи за керування авто для українців в Польщі. Да. Ви знаєте, радує те, що не все буде так, як написано, однозначно 100%. Будуть якісь або інші альтернативні шляхи, або інші дороги, або якісь таємні. 400 гривень донат. Молодці, дякую. Тобто будуть якісь варіанти, будуть якісь лазейки. Нехер делать людям. Так, на ЗАЕС порушено майже всі стовпи ядерної безпеки, заявив глава МАГАТЕ. Станцію живить лише одна лінія електропередачі. Всі 6 реакторів перебувають в холодному зупиненому стані. Запустити їх безпечно неможливо. Боже, які тварі, просто кончені тварі. От все, до чого вони прикасаються, абсолютно все помирає. Хто вас туди скликав? Зупинити їх безпечно неможливо. Рівень води у водоймищі охолоджувачі знизився до рівня, що майже досягає критичного порога. Якщо буде нижче, системи охолодження перестануть працювати. Ситуація на ЗАЕС.
Ну да, бачите, вони прийшли, споплюжили, нічого зробити не змогли путнього. Дочекалися великої сраки, це ще не срака, буде ще гірше. А потім вони, як оті, знаєте, собаки, які тільки лають, але вкусити бояться, вони, піджавши хвост, поповзуть до себе. А там прийме керівництво якісь інші люди, які дуже будуть сильно хотіти і намагатися зупинити катастрофу, яка там можлива. Нехай вони всі переживуть все, що ми з вами переживаємо. Якнайшвидше. Дякую.